Смерть учня в Пирятині не перша і найгірше, що не остання. Тому я вам покажу, як мала би працювати вчителька фізичного виховання конкретно в тій ситуації. У нас є учень, учень втратив свідомість, ми перевіряємо власну безпеку, заходимо до нього з голови і кажемо: "Малий, ти чого впав? Вставай!" Дістаємо обов'язково з кишені рукавиці і одразу одягаємо. А в дитини перевіряємо свідомість. Вставай! Ти себе добре почуваєш? Ти як? Малий не реагує. Викликайте швидку, у нас дитина 12 років втратила свідомість. Я закидаю голову і перевіряю дихання. Раз, і два, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і дев'ять, і 10. Іван, дзвони в 103, кажи, що в нас дитина не дихає, ми починаємо серцево-легеневу реанімацію. Беру плівку клапан, яка в мене завжди на поясі, а у вчителя фізкультури вона теж обов'язково має бути завжди з ним. І починаю серцево-легеневу реанімацію з п'яти штучних вдохів. Паралельно даю команду: "Принесіть, будь ласка, дефібрилятор зі спортзалу", бо дефібрилятор має бути в кожній школі, а якщо нема, ну це просто якийсь сором. Вкладаємо плівку, закидаємо голову, закриваємо ніс. Робимо 5 штучних вдихів, шукаємо точку і починаємо проводити серцево-легеневу реанімацію. Проводжу непрямий масаж серця, 30 натискань. Зробив 30 натискань, зупинився, два вдохи. Знову 30 натискань. До прикладу, мені приносять дефібрилятор. Я його беру максимально швидко, дістаю, відкриваю, беру електроди. На електродах намальовано, що, як і куди клеїти. Приклеїв один електрод.
Накладіть один електрод на оголену верхню частину грудини.
Приклеїв інший електрод.
Накладіть, під'єднайте електроди.
Як тільки я приклеїв електроди, дефібрилятор починає оцінювати,
Під'єднайте, не торкати пацієнта. Аналіз ритму на ЕКГ.
В якому ритмі б'ється серце пацієнта.
Не торкати пацієнта. Аналіз ритму на ЕКГ. Не торкати пацієнта. Проведення електрошоку дозволено. Іде зарядка. Відійдіть.
Увага!
Натисніть на блимаючу кнопку.
Розряд!
Розряд для електрошоку надано. Розпочніть серцево-легеневу реанімацію.
І продовжую серцево-легеневу реанімацію.
Зробіть 30 натискувань. Потім двічі зробіть штучне дихання із рота в рот або із рота в ніс.
Зробив 30 натискань. Два вдихи. Бачу, що з'являються ознаки життя, відновлюється дихання, дитина кашляє. Перевіряю дихання, дихання є, і перевертаю нашого пацієнта на бік, не вимикаючи дефібрилятор. Ось так мала би виглядати та серцево-легенева реанімація, коли помер учень в Пирятині. І пам'ятайте, що ця смерть не остання, якщо ви не візьметесь за голову нарешті.